Ми живемо у світі, наповнений різними живими істотами. Але існують світи, які повністю пусті, точніше закинуті. Тому що це новий сезон по Майнкрафту з сюжетом Закинутий світ. Ви просили, ми зробили. В цьому сезоні ви побачите новий покращений сюжет, ніж мої минулі сезони, які не які анімації і багато чого іншого. Ну, а ми погнали! Так, я зайшов і ось в мене був ен пі сі, зараз ще й тут кріпер заспавнився. На, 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 дам, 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 на, на, на. Так, тому що зараз, якщо я почну так бити, просто окей. На, на, на. Фух. Так. Вибачаюся. Так, і. Ай, так от, і так, беремо і йдемо тепер до ось цієї людини. Вибачаюсь, треба було побитися, бо. Так, і. Ей. Привіт, юначе. Як тебе звуть? Я Вейзі, а ви хто? Я Елтор, а звідки ти? І що робиш в мене в лісі? Я з Кворсу, це інший вимір. А у ліс, як попав, не знаю. А можна пожити чуть у вас? Ну окей, пішли за мною. Так. О. О. Анімації якісь. Елтор. Поможи мені приготувати їжу. Принеси дві штуки тіста. Підказка, щоб відкрити меню завдань, натисни G. Окей. Завдання. Це що? Піца? Мій новий друг попросив допомогти у приготуванні їжі. Потрібно. Два тіста. Автор Елтор. Зрозуміло. Так, мені ще згадав, мені писав, що в мене може бути баг з менюшкою і не завжди буде о, показуватись типу ен пі сі-шник. Окей. Надіюся, скоро пофіксять. Ось Елтор. Завдання. Це що, піца? Мій новий друг попросив допомогти у приготуванні їжі. Потрібно два тіста. Автор Елтор. Дивіться, є таке от тісто, містер Крайфіш, але воно нам не потрібно. І є зі Story Network, це сюжетний мод. Ось таке. І крафтиться легко. Ось з нього можна робити хліб, до речі.
Тому нам потрібні для початку, ну, зробити мотику. І, о, ось бачите, ці штучки, вони тратяться, коли я бігаю. Ну, прикольні механіки. Окей, тут, як я зрозумів, треба бути завжди в бойовому, бойовому режимі, типу, можна бути. Ну, як я пробую поки що вийти з нього. Ох, окей, якраз можна спокійно почати. Ну що, всім привіт, дорогі друзі, з вами я, Вейзі, і попала на новий сюжетний сезон на цьому каналі. І, можливо, заключний сюжетний сезон. Він буде ніяк не пов'язаний з минулими сезонами. Але, щоб сюжетні сезони продовжувались, треба набирати активність на цих відео. Тому продовжуємо далі щось робити. Окей. І якщо робить сюжет вже інші люди, та команда вже давно розпалась. Ах, надіюсь, Елтор смачно готує. Так, до речі, бачили ось такі легенькі анімації Велтора? Як він ходьби і, скажу, в минулих сезонах такого не було. О, до речі, ось ви можете так от бігати. О! Стоп! Як я це зробив? Зараз, раз, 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 оп, оп. О! Треба одночасно А і Д нажати. Чекайте, якщо і так зроблю. Окей. Так. У нас така менюшечка. Крафтимо. І ми не так ось, напевно, будемо ось тут, я планую. Моє ліжко буде. І я собі поставлю тут верстак. Палки. Так, мотика готово. І е, так, потрібно. О, чекайте, а так що не, не ламається вона? Е, так, звісно, нечесно виходить. Так, скільки мені треба? Мені треба чотири пшениці. У мене загалом тільки ось два насіння. А ні, ось тут валяється, окей. Все є. А чого, чому воно не ламається? А якщо тако, то взагалі було ламатися? Ну окей. Ми. О. Колітка. Окей, це щоб не атакували моби. А тут двері, я не знаю. Хоча N P C може багатись через двері. Так. М-м.
Ну, нормально. Так, це що? Ага. Джем з солодких ягод і джем з сміття. Ягод? Окей. Так, зараз ще раз. Це що, піца? Окей, так. Е. Так, чекайте, у мене якийсь зараз баг стався. А, все, в мене відлагало, то що я не міг мишкою рухати. Так, все є. І ось в нього тут нема місця сильно, щоб посадити. От, повезло. Тому поки що давайте зробимо йому десь тут грядочку. Зразу беремо, швидко садимо. Так. І є. Так, я можу ось оп. З'їсти тут щось. Ой, не то, так, сюди. Ну окей. Не можу, мені потрібна їжа. А. Ну, я піду тоді на битву. Так, корівонька, привіт. Ось давайте. Раз, два. Оп. На, на, раз, на, та ну. На. Оп, є. Фух, так, дайте ось, до речі, можна буде зробити яку-не-яку броню. Але це потім. Спочатку їжа. Так, все, я, я тут пережарив в пічці на дві дубові дошки якраз. І зараз буде починатися нічка. І я хочу встигнути поїсти. І о, так, я всі ще гуляв тут. І оп. Оп, оп, є. Мені, о, мені якраз вистачає. Є. І давайте ось так от, якщо я ляжу. М, так. Um, окей. Верстак. Дякую. Так, є, є. Тісто. Не дайте еф три бі, ой, не еф три бі, а еф три ейч. Зараз я думаю, ось Story Network, тісто. три. Що, як я це зробив? Е, зараз. Я вибачаюся, просто ось тут, якщо еф три еф к'ю, то ось тут є о, еф три ен. Перемкнути попередній режим гри спостерігача. Як я зрозумів, значить, тестер цим займався, переходив в режим іншої гри. Окей. Я зараз скину. Які побутові монстри.
Нема поблизу монстрів. Ти монстр? Та ти не монстр. Окей, я, я можу скинути. Оп, є, підібрав. А якщо я щось ще кину? Ні, він не підбирає. Окей. Е, які... О! Нарешті. Ось, типу, тут на ось налагодження такі штуки. Окей. Але ось, щоб відкрити для лан, ну, типу, я можу нажати. Так, і... Так. Ну окей, тоді я буду поки що чекати. До речі, чекайте ножик. Дайте зараз підберу. О! А чекайте. Він посильніше мого буде. О, пшу, пшу, пшу. Ще якщо я роблю. О! Це прикольно, окей. Зараз я поставлю назад. Чекайте, я, якщо я піду, типу, і потім вернусь. Ну окей. Піду щось тут подивлюсь, може село якесь знайду. О! Чекайте, це тростина чи ні? Тростина. Тростина! Ура! Я зроблю ферму. І можемо поки що йти. А, паук, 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 паук. Раз, два, на. Є. Так, і ми зараз ось збираємо чуть-чуть. І, ну, поки що на перший час ви... О, тут ще валяється. На перший час вистачить. І ось треба, до речі, вдома нашого нового друга, я забувся, як його звати. Елтер, во. Поставити waypoint. Отут є Mojo Map. О, стоп! О, я повністю в цю штуку потратив, в мене тепер червоний. О! А, все. Тобто нічого такого. Оп. Ну окей. Зараз з'їм стейк. І зараз подивимося, що там. Я вирішив запитати сценаристів. І мені сказали, треба трохи просто почекати. І чекайте. Там щось лежить.
Окей, чекай, тут лежить піца. Чи та це або піца, або якась миска з чимось всередині. Ну окей, але я поки що поговорити навіть з Елтером не можу, тому піду чимось іншим позаймаюся. Так, зараз точно. Я завжди забуваю зайти в режим бою. Тож треба було скоро піти в печеру, щоб зробити хоча б кам'яний якийсь меч. Так, ось тут я, напевно, зараз сховаю. І ось, бачите, Story Network. Вот, лежить. І йдемо до Елтера. Ой, Елтера. А, чекайте. О, пристрибну якось. Елтер. І він тут на кріслі. Ну, як сидить? Ну, ну нічого, буває. Так, і що робити? Опа. Ні. Чекайте, ось, наприклад. А. Стоп, я, я давно з таким модом вроді. Це з цього, то що те інше тісто, воно якраз з цього моду. Чекайте. О! О! Meat Pizza Slice. Це кручка. І мені, типу, ось так от сідати. Ну, я їсти поки що не хочу, але дякую. Окей, і я поки що не можу говорити, а чому? Ну, є ідея, що я маю поїсти і тоді поговорити, але... Ну, точно, ідея. Зараз ми поїмо. Оп! Так, все є, можемо йти їсти піцу. Давайте, можна так. Окей, звідси візьму. І я сідаю. Їм. І. О! Квапливість. Окей. І... О! А, смакота. І в нас є вибір. Бля. Хамуха. Так. Окей, так, пробуємо. Нажимаємо. І L. А, смакота. А де тут найближче селище? І або звідки ти? Ну, звідки ти, мені здається, ми зможемо запитатися зразу, ну, типу, одне питання, потім інше, тому давайте, а де тут найближче селище?
А, ну, напевно. А, Гіро. Пару кілометрів звідси. Я, до речі, звідти. А якщо захочеш, то зможемо через пару днів поїхати туди. Ну, окей. І ми побачили зразу відповідь на друге запитання, що він з Гіро якогось. Пару кілометрів. Окей. Чекайте, я зараз ось візьму кам'яний меч, так? Кам'яний меч. Скільки він зносить? п'ять хп. О, чекайте, тринадцять. Ось як він крафтиться. Чекайте. Це... О, чи вертикальні... А, це може бути любі дошки. Ну окей. Та чекайте, це ж дуже легко робиться. М-м, якби мені ось цей от ножик буде не потрібний. Но я його не перший час візьму, поки м- не маю іншої зброї. Так, зараз спимо. Ось це, до речі, так от гарно в режимі бою. Хто на нас дивиться. Ну окей. Я розумію, що це просто, ну, типу, недоробка, але нормально. І оп. І йдемо. Ой, я хотів вони сюди в печеру. Хоча б. Чи я піцу цьому їсти так от просто не можу, окей. Ну, але чуть-чуть добудемо. Вона ж якраз... Давай, чекайте, оп. А, ну окей. І без того спочатку справимося. Якраз. Добуваємо, і нас, у нас просто буде ось одне з найсильніших зброй. Ну, ось ці, це кам'яний спис. Як він крафтиться? Так легко. Чекайте, ось кам'яний величний меч. Це взагалі. Ну, це найлегша зброя. І одна з найсильніших. Дайте зараз сюди впишу величний меч. Величний меч. Так, і ось такий ось незарит діамантовий так само робиться залізний. А, так вони всі можна сказати по одному рецепту, тільки треба різні види дерев. Ну, ну, м- тобто, типу, якщо потрібне кам'яний, то потрібний камінь. Якщо залізне, то потрібне залізо. І так далі. Окей.
Так. І. А, до того, чого не можна було. Окей. Давайте я ось так. І що зараз? Йдемо. Тратимо так от дві штуки. І спочатку я крафчу кам'яне кайло. А друге, що я крафчу, навіть не так буде. Навіть мені палки тут не потрібні. Давайте спочатку раз, два, три. І ось так. Кам'яний величний меч. Перша серія. О, оп, оп. Та це ж найсильніша зброя буде. Це якщо мод як Epic Fight. Якраз зараз я розширені підказки виключу. І ось я чуть-чуть повільно з ним ходжу. Отут, типу. Ось так, окей. Тоді давайте ми зараз ну, підемо шукати різні штуки. До речі, можемо ще чуть покопати каміння. І, до речі, можна буде зробити свою окрему базу. Ось, до речі, ось тут щось. Ну, тань, там гора проста. Тому якраз ми ще й можемо з'їсти піцу. Піцу їм. І швидко, швидко, швидко. Оп, копаємо, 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 копаємо. А. Ну, чуть-чуть прокопали. І хочу сказати, якщо вам подобається цей сезон або якусь цікаву реакцію, то попрошу поставити лайк, а також підписатися на мій телеграм-канал. Посилання в описі. І окей, копаємо, копаємо. Кругляк є. І, ну, поки що готові чекати наступну серію. Так. Ну, а ще є. Оп, оп. Ну, на цьому, думаю, ми будемо завершувати. З вами був я, Вейзі. Всім удачі і всім пока-пока.